Це Бейліс, це п'яна вишня, оце Джонсонюк.
Що ви думаєте, я отак іду, тому що спекотно, реально спекотно. З полімерної глини, тобто така вона як пластилін, але коли запікається при 130 градусів, то стає як пластик. Це на шию.
Шию, да, такі, як типа чокер.
Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні 12 травня і в Асімі відбудеться 6-й міжнародний україно-турецький фестиваль Stars of Turkey. Я зараз вийшла з стоматологічної поліклініки і буду йти туди. Якоюсь зовсім іншою дорогою, якщо щось буду бачити цікаво по дорозі, вам зніму. А ні, значить, побачимось відразу на фестивалі. Дивіться, як цікаво, високоповерхова будівля, і вона аж донизу йде настільки низько, що на моєму рівні я можу зірвати мушмулу. Тобто вже закінчується дерево. Що такого не бачила. Троянди практично перецвіли. Так, бачите, які обдерті зверху, тому що недалеко від моря знаходиться, і тому морське повітря його все отак так робить недобре. Happy Land, відомий магазин, їх є декілька відділень. Це завжди щось прикраси якісь для свят. Тобто, і в принципі, нормальні ціни. І ось, будь ласка, троянди знову. Яка краса. Люблю я цю пору року в Анталії, все цвіте, ну, але не пахне. Лара Чарши – це такі магазинчики, у яких є все для дому, все. Валізи, посуд, ну, я так розумію, ні, один поверх, можливо, внизу ще є. Мігрос, можливо, щось зайти купити, а то я, знаєте, толком і нічого і не їла. Що тут візьмеш? Це 3М Мігрос. Що він такий маленький для 3М Мігроса. Що ви думаєте, я взяла Кока-Колу? Того, що якщо в мене цукор впаде, то я вже нічого не буду знімати абсолютно. Мені вже буде все по барабану. Якісь такі нові шоколадки з фісташками. Прикольно. Тазе сіджак сіміт. Ой, мені здається, тут дуже смачно. Курочка. Тобто, я вам скажу чесно, мені здається, на будь-якій вулиці голодним не залишишся, якщо є гроші. Зазначаємо. Але Юля купила та-да-дам, Кока-Колу. Просто щоб не впасти. Ті самі люди в ту саму хату. Уявляєте, як шкода, вони навіть не рвали мушмулу. Тобто вона вся засохла. А ну от, бачите, трішечки знизу. Видно, нема кому дістати доверху чи що. По дорозі я бачила дуже, ну як, три компанії по продажу машин. Піде в деяких місцях такі кафешки. І все. В основному. Тому я вже й не знімала нічого. А ці ромашки, вони, походу, завжди цвітуть тут, коли ми йдемо останнім часом. Це дуже гарно. Бачите, троянди, воно то гарно, але вони швидко засихають. Ну, літом то взагалі. А оце таке польове. Скільки хочете, стільки буде рости. Ну, крім зими, звичайно. І гарно виглядає.
Ця єжевіка, ні, як то його? Шовковиця. Теж потихеньку зривають, але я не буду, тому що це чиясь. Бачите, темна, вже можна зривати червону, звичайно, що ні. І от вони всі такі маленькі, ці дерева. Це дуже класно. Біля мене, уявляєте, зрізали дерево. Воно стільки рясно давало плоди. Я вчора йшла, спеціально, думаю, подивлюся, трішки перекушу. Угу, перекусила. Все повністю зрізали під нуль. Ну, що я можу сказати? Дебіле, все. Дивіться, ще лимони є на деревах. Чи це апельсини? Ну, це щось минулорічне. Гранати. Дуже часто зустрічаються гранати. Я навіть не очікувала, що так багато. Тому що коли я не знімаю, то просто дивлюсь, то набагато більше бачиш, якщо чесно. Оливкове дерево. Будується будиночок. Дивись, на наступний раз, як буду йти, можливо, вже й закінчить той будинок. Тільки вам сказала, що чорна шовковиця лише така маленька, і, будь ласка, дерево відразу оп, але це якось кумедно, тому що тут є біла і водночас чорна. Вони тут змішали, вони щеплення зробили, видно. Два дерева змішали, прикольно. Якось, ну, мене так дядя Лук'ян робив. Він міг змішувати дерева, щеплення робити. Так? Ну, ви ж бачите, що біла і червона разом. Прикольно. Можливо, теж тут ніхто не живе, тому вона буде засихати. Що ви думаєте, я отак іду, тому що спекотно, реально спекотно, нема великого сонця. Але коли воно виходить, то ти вже все отак ідеш, волосся підібрала, тому що ну мокра вся, мокра. Так парить. Я цього разу прийшла навіть за 15 хвилин раніше до початку. І люди потихеньку збираються, та гарно тут виставка йде робіт дитячих. Тут фантазія в дітей. Нічого собі. Дуже гарно. І такі лялечки ще роблять. Да. Знаєте, якщо від Бога художник, ну то буде художник, скільки б років воно не було, да? А якщо ти малювати, Юля, не вмієш, то ти і не вмієш малювати. Ну, молодці. Берегиня дня і ночі. Лялька-мотанка. Мотанка, лялька-мотанка, напевно, так правильно. Отут. Які дітки молодці. Це, напевно, якась школа, треба запитати.
Ну що? Так, дівчата теж ляльки принесли. Добрий день. Слава Україні, привіт! Гроші, що пішли від цих заколок на ЗСУ. Ось зробила таку гарненькі заколочки. 70 лір, а це по 35. Ага. Ой, у вас щось новеньке оце. Не бачила.
Да, это у меня був часто натхнення.
А, натхнення зробила. І такі маленькі ці. Це я таке якось раз пропустила тоді, чи що? Я щось не пам'ятаю цього.
Нет, это было.
Було. Ой, це дуже гарне. Такі сережки.
Да, есть еще отдельно сережечки.
Ага, дуже гарні.
Все можно мерить, трогать. Так, у вас оплачено. Да-да.
Да, класно. Ось це з полімерної глини, тобто така вона як пластилін, але коли запікається при 130 градусів, то стає як пластик. І вже кулони з'явились по 80 лір. Раніше лише сережки були, а зараз і кліпси також є. І навіть так, персні, ось, і персні такі гарні. Судні майстрині, все в них така творчість іде. Вони придумують. Так, це Тоня, напевно. Так, це Тоня. Сумки розмалювала. Привіт, сонечко. І, звичайно, Тоня, як без віночків. Весь хор в віночках Тоні, вони мені вже сказали, вже доклали. Угу. А це на шию.
Шию, да, такі, як типа чокер.
Угу. По 50 лір, так? Чокера. І такі. 70. Ой, я думаю, що так пахне? Ви подивіться.
Всім привіт! Мені звати Лілія. Я з Дніпропетровську, з Дніпра. Я виробляю шоколадні трюфелі з бельгійського шоколаду та шоколад ручної роботи. Трюфелів є багато на будь-який смак. Є алкогольні, безалкогольні, є п'яна вишня, є фісташкові з лікером Бейлі, з лікером Ягермейстер, сирні, солоні трюфелі є на будь-який смак. Так що приходьте, будемо раді.
Солоні прям солоні чи солодко-солоні?
Солоні. Солоні.
А де, покажіть?
О, куштуйте.
Оце солоні трюфелі.
Оце солоні. Оце.
Ага.
Куштуйте.
А оце все, оці трюфелі. Це... А шоколад як ви робите таким чином?
Оціма ручками. Оціма ручками.
Оці мама.
Є шоколад молочний, є карамельний, є чорний, є з любим наповнювачем згідно вашого смаку.
А оце що?
Оце у нас маршмеллоу і кешю, білий шоколад з чаєм матча. Тому він зелений, я не використовую штучні барвники, да, тільки натуральні.
Хімію. Все зелено, дуже гарно. Де, показуйте, де з Белісом? Оце?
Оце Бейліс, оце п'яна вишня, оце Джонсонюк.
Ага.
На честь нього зробила.
Джонсонюк?
Так, на честь нього зробила.
Серйозно?
Він такий же білявий та такий. Так, це фісташковий, сливочний, сирний і солоний.
Хто купує солоний шоколад?
Солоний шоколад купують вагітні, ті, хто не знають, чого хочуть. В мене є навіть одне кафе, де є мої цукерки. Вони заказують багато солоних.
Саме солоні. В Анталії.
В Анталії, в Курмі. Інстаграм. Згідно цього QR-коду можна перейти на нашу сторінку і замовлення всі приймаємо там.
Скільки часу потрібно для того, щоб виробити все?
Я готую маленькими партіями, тому не завжди є в наявності, але максимум 2 дні. Якщо є в наявності, то можу доставити через 2 години.
Угу. А якщо щось таке, знаєте, індивідуальне буде замовлення якоїсь такої форми, ну не знаю, прям
Але форми
смаку.
коня та автомобіль не роблю. Але смак любий зроблю.
Скажіть, будь ласка, де ви таку гарну вишиванку взяли?
У Львові.
У Львові.
У Львові, так.
Дуже гарно.
Так.
Я думала, знаєте, я раніше бачила шифонові, мені якось не дуже подобалося, а це прям дуже гарно вийшло.
Yeah. То 10 років тому.
10 років.
10 років.
Ясно, дякую. Ви подивіться, що ці красуні придумали. Вони придумали гроші змилювати, понімаєте? Все, отакі у нас багаті дівчата. 200 євро на мило, просто на мило. Ну тут є, звичайно, українське.
Дозволити.
Да, мило. Такі свічки.
Це новеньке.
Оце новеньке.
Це вже літо, рибалка,
А, це рибалка, ясно. Троянди.
троянди. Це ось таке.
А оце цікаво зробили.
Це луна. Це теж ручна робота.
Місяць. Я зрозуміла.
Це робила наша майстриня з України. Свічечку робила я.
Тобто оце теж робила майстриня з України. Це ти не тут купувала, це в Україні зробила, а ти свічечку.
Так. Ні, ні. Я підтримую свого.
Правильно, свого виробника потрібно підтримати. І ви підтримуєте свого виробника, будь ласка, приходьте. Скажіть, будь ласка, скільки оця краса?
100.
100 лір. Великі не робила, да? Віце-консул забрав, і ти вирішила все. Тільки в нього такі будуть. Ясно.
У мене велика отака є.
Ага, жовтенька з синім.
Вона тут товстенька.
Ясно. Так, з України товари, будь ласка, раз, пташине молоко. Ой, ці ще є. Пчілка ще як вона називається. І тут бджілка шалена, точно.
Бджілка шалена. Ненормальна бджілка.
Так. А скільки згущенка? Згущенка?
65, 80 і 70.
65 лір? З 80? 70.
70, так, і 65.
70, 80. Ага, 65, ясно.
Воно одне й те саме, але за того, що жестянка має вагу, то трішечки.
Да, просто вагу, тоді ви на пошті більше переплачуєте, я зрозуміла. І тут така смакота. Я не можу з тих дівчат. Це що таке? Це сосиска, да?
Так, і прапор ми всі підписуємо, коли приходимо, а дівчата потім передають це в Україну. Мені здається, почався концерт. Я потім прийду підпишу.